Вітаю, незламні українці на ютуб-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. Сьогодні з нами ЄВГЕН Карась, активіст, громадський діяч, а також військовий З С У. Євген, вітаю, дякую, що вийшов. Зараз дуже складно всім з електрикою, світлом. Ти щойно написав такий допис: температура в батареях і темрява – це противні обставини. Але, чесно кажучи, мене особливо гріє масштаб ракетних обстрілів російських баз на в'їзді в Крим. Бачиш, ти знаєш більше. Зараз поділишся з нами. Який зараз несеться диверсія в порту Новоросійська і вереск «Ми покинем Енергодар», бо, можливо, і втечуть. А потім Сватово, а вже січень-лютий, вірогідно, і Мелітополь. Холод мінливий, перемога вічна, репарації будуть безмежні. Все буде добре. Ось такий допис твій. Вітаю тебе. Більше коментарів хочемо почути.
Куди вже більше?
Про...
<laughs> Все і так прекрасно.
<laughs> Все добре. От про Крим, так, звільнили Херсон, дорога на Крим відкрилася. Правильно чи неправильно мислимо?
Дорога на Крим відкриється, коли ще відріжуть е, їх від Маріуполя, ну, тобто Мелітополь. Мелітополь – це буде фактично взяття Мелітополя, е, я так розумію, е, зараз важко тут м, говорити про речі, які здаються взагалі якби фантастичними по мірках позавчорашнього дня, е, тому що станом на сьогодні це вже кожна домогосподарка знає, а, Крим, да скоро там вже буде, після Херсона там уже і Подмосков'я буде, вже зараз нікого не здивуєш. Ну, а мені ще самому якби важко, от ми, я закладав це як таку м, позитивну перспективу, а зараз важко, коли це все стає реальністю. Тобто приблизно я розумію, що хід такий. Е, і трагізм е, Росії, от імперії, і падіння з таким от е, свинячим оцим вереском і гримом побитої посуди, що всі знають, як воно буде, і так воно і стається. Тобто здадуть Херсон, здадуть Херсон, відступлять від Києва, відступлять від Києва. Зараз буде Сватово, буде Сватово, буде та <laughs> Мелітополь, буде Мелітополь, після Мелітополя буде або Донецьк, або Луганськ, або Крим, і так всі знають, що так буде, і так воно буде. Єдине, що я розумію, велика є загадка, чи це буде Донецьк, чи це буде Крим. Е, от цікаво, як у нас все буде відбуватися. І справді, як би там не було холодно, ну тут навіть е, уявіть собі, що ви сидите в холодному кінотеатрі, а у вас от показують, як буде горіти Москва. Тобто можна потерпіти, можна одіти валянки, от, не западло, і просто тому, що це ну, реально дуже цікаво. Тобто ми живемо в, таку, в такий час, що, ну, в принципі, та, для України, мабуть, ну, не враховуючи там княжих часів, то для України як державності, коли там виникне це там топонім, там, не знаю, там тисяча якісь там п'ятсотий рік, якщо не пам'ятаю, що там в школі ми вчили, коли виникало це там слово, чи там перше щось там тисяча якісь там чотириста.
тисяча п'ятсот вісімдесят сьомий, здається.
Угу, да, то десь можливо, що п'ятсот. То мені здається, за цей період часу не було більш е, ну, величних часів. Тому що те, коли ми там з Хмельницьким, чи коли ходили там з поляками Москву палить, воно да, но тоді не був такі, по-перше, тоді була Москва, це тоді взагалі було якби, ну, е, таракани і жаби, і алкоголіки. А, а зараз алкоголіки остались, але вже все-таки вони приросли всім цим радянським е, мотлохом, все-таки були глобальні амбіції ще зовсім нещодавно.
Мгм.
І зараз це, як не крути, це величезна е, держава по статистиці, ну, вже по армійській вже ні, а по всіх інших, то це ще величезна держава.
Мгм.
І ми тут це робимо.
Ну да, двадцять друга армія була українська проти другої.
<laughs> Да, да. двохсота армія.
<laughs> Так.
Да. Тобто і от таке робити цією державою, це дуже серйозно. Ну і враховуючи перспективи, які нам це відкриває. Тоді, коли ми спалили Москву там Хмельницьким, чи навіть якщо би там Іван Мазепа, наприклад, з шведами спромігся їх тоді навалять, ну тоді не вийшло, але я не думаю, що настільки були масштабні перспективи. Ну і знову ж таки, от уявімо собі там, нехай не, не Хмельницький, там, гетьман Виговський там, наваляв там росіянам, обклав їх даниною. Ну, всі такі в Європі, типу, ну, наваляли жабам. Ну, да, там, на той момент уже при Виговському жаби вже посерйозніше були, вже все-таки щось там були російські жаби і імперські. Ну, типу, да, нормальна історія, наваляли, от там українці, там щось там плюс тридцять відсотків якоїсь там економіки. Е, інша справа, тобто зараз, ми ще не, ми ще не перемогли Москву, а Україна вже винесла в порядок денний Зеленського в Південній Кореї на виборах вішають там, ви бачили цю картинку? В Південній Кореї вішають, <laughs> це просто вже в Південній Кореї якийсь балотується кандидат, не в Південній, чи, по-моєму, чи на Тайвані, на Тайвані балотується якийсь кандидат, і він, типу, там в стилі, що я там буду потужним лідером, і він на фоні, типу, Зеленського собі вішає.
Ні, не
Ну, це висить реально у них там от білборд такий на будинку. Тобто це
Мгм. Мгм.
Зеленський, Україна стали такими світовими мемасами, типу, як комусь надерти дупу великому супротивнику, якби як втриматися. Тобто, а якщо ти стаєш мемасом, ще й позитивним в глобальному масштабі, ну, це неоціненно. По-моєму, такого ми не спромагалися зробити за всі ці роки.
Так.
Тому це дуже серйозно і дуже цікаво.
Мгм. Що з Новою Каховкою?
Ну, Нова Каховка під обстрілами, е- і ну, Херсон теж почав обстрілювати. Е- їх е- звільнять, я ж так розумію, це буде... В принципі, та, ну, ми тут можемо лише гадати. Я не здивуюсь, якщо е, зараз, ну, наше командування вміє дивувати. Це ж, знову ж таки, е, треба от осягнути, ти сидиш, якщо в російській армії, і сидиш в українській армії. У нас все погано, якби коли щось стається хороше, типу, то ого, нічого собі, у нас щось сталося хороше. А в російській армії ти ніби тут тебе було все круто, а з кожним днем все гірше, тобто провал за провалом. І тобто зараз ми от сидимо, і якщо зараз українські збройні сили проведуть десь десантну е, операцію там водну, успішну, велику, масштабну, то ми такі, о, ну, типа, Генштаб ще, одну, ще один приколяс навчився робити, типу, ну, давайте, коли вже на Москву, нам мало. От. І всі такі, ну, да, ну, наш Генштаб зумів там зробити морську висадку, там, річкову висадку там форсувати, удало, успішно захопили, відібрали, натрофеїли. І всі такі, ну, да, круто, типу, вау, дуже класно, там, слава ЗСУ. Тобто ми вже звикли до того, що наші щось роблять цікаве. Росіяни звикли до того, що вони все провалюють і все гірше і гірше. Хоча от зараз, коли фронт, у них фронт зараз, вони теж щось будуть спробувати робити, але я, чесно кажучи, очікую стандартної теми завалить м'ясом.
Гірше. Так.
Ну, десь вони завалять, звичайно, тут щось у них може навіть вдасться там просунутися десь там три-п'ять кілометрів, будуть проблематики, але я от них, це не буде для нас, якби, ну, в військовому плані чимось там дивовижним, якщо вони щось нарешті спроможуться зробити там толкове, але от я, слава Богу, на даний момент не очікую. То от по Каховці, до чого я це кажу, якщо буде форсування Дніпра, ну, я, звичайно, здивуюсь, але ми цього не виключаємо, тому що наші, наші можуть, вміють дивувати. Ну, в принципі, я думаю, що мені щось здається, що буде генерально, так як росіяни кажуть, <laughs> вони все правильно кажуть, що буде Мелітополь, а потім просто по берегу Дніпра зайдемо, тому що е, немає у них можливості там зробити щось, щоб нас здивувало, бо, вертаючись до того постіка, е, хімарси добивають уже там, ну да, само собою, що хімарс не заїде в сам Херсон, хоча чого заїде, заїде десь якогось буде там гаража там. В принципі, там є, я думаю, я думаю, з хімарсами там стільки всього придумали, що я думаю, реально може заїхати цей хімарс і десь з якоїсь там бази, щось там, з якогось навісу. Я не знаю, як воно стріляє, тобто я, я, наші хлопці бачили, е, е, як воно стріляє, я не бачив. Тобто я не знаю, по якому там принципу, але я не здивуюся, якщо десь і завезуть і вальнуть із самої межової дистанції, тому що ну, наші вміють веселитися.
Мгм.
От, і враховуючи, що ні одного хімарса не втрачено, то вміють робити це якби професійно. Тому, може, будемо по межовій дистанції бити хімарс, ну вже зараз на даний момент, навіть якщо це буде десять кілометрів від Херсона, вони будуть бити, вони ж добивають дуже далеко.
Мгм.
Тому, а значить, логістика, сполучення, штаби, склади, це все неможливо вибудувати, аби воно там стояло мертвою стіною, така от просто незрушима лінія, яка буде відділяти там підступи до Криму і е, ці всі там генічні армянські від наступу з боку Мелітополя.
Мгм. Мгм.
Тому, я думаю, все це попробивають і потім просто даже вони знову ж таки будуть тікати.
Мгм.
Як вони з Херсона втікали. Це було...
Мгм.
Коли всі думали, що я збожеволів, ну, тобто зрадолюби, вони всі казали, та ну, яке кавунятко, що ви от Херсон, там це, ну, хватить це нести. Я розумів, що якби той маховик, який розгортається, і ті плани, якби амбіції військово-політичного командування, що Херсон буде взятий, ну, тобто він мог був би взятий в будь-якому випадку, просто, мабуть, би це було дуже важко. Якщо б були вуличні бої, просто були б великі у нас втрати, Але б ми його взяли, тобто і поламали би взагалі там.
Мгм.
Ну, у росіян би спочатку вони стояли там нормально, потім би, коли почалась паніка, вони би е, дуже теж були значні втрати. Це була величезна битва, яку б ми виграли. Е, але історія в чому, що е, от в той момент, е, казав я там, да, що Херсон буде там звільнений, і, і всі, якби хтось хотів це вірить, хтось хотів це не вірить. А я насправді переживав тільки за одне, щоб ми його звільнили от якимось чудом небесним, без штурма, ну, щоб не було, це, це Маріуполем не став. Е, не тому навіть, що ми б його звільняли як Маріуполь, тому що росіяни, бо вони з кожного кварталу відступають, по-любому все взривали, взривали, їхня би артилерія накривала, зрозуміло, стріляли б по нашим, то я впевнений, що в міських боях, отут ми, отут вони.
Мгм.
Їхня би артилерія була і по нашим, і по їхнім, тому що, ну, аби куди, якщо місто втрачають. І сталося чудо, тобто ми його звільнили. А вони ж там рили, копали, вони реально готувалися до оборони. Потім уже, коли на Угледарі з ними зробили те, що не покажуть навіть на Порнхабі, то вони зрозуміли, що все, якби треба здавати Херсон, бо лінія сполучення логістична на зиму не вийде. От, відповідно, я так само думаю, що і лінія оборони до Крима буде просто в ході динаміки боїв, десь вони будуть її залишати. Тут просто будуть драпати.
Мгм.
Це у нас лишається, що
Ну, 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 ти з кримчанами вже на зв'язку, ти підтримуєш зв'язок? Що вони там кажуть, українці в Криму? Готуються зустрічати ЗСУ?
ми ж пам'ятаємо, що вже міс, міс Крима позбавили російського громадянства, ще не надали, тому що вона вже співала червону, червону калину. От. І я думаю, що е, ще один сюрприз, я про це збирався ще е, зробити постік, е, ну все зараз не, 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 не як там, щоб це скомпілювати.
Мгм.
Справа в тому, що було ще так само для мене от питання, всі думали там, от Херсон, його там звільняти, звільняти, а я думав, що він був цілим, так само по Росії. Всі думали, та яка Росія? Хтось оптиміст каже, буде Росія. А для мене питання було, ну от як це от заходять миротворчі українські війська, там з усіма мандатами, там нас запрошують, там Смоленська республіка, Кубанська республіка, запрошують, у них там якісь щось там комусь там допомагаємо, якісь розганять банди. І ми заходимо такі і думаємо, як нас там будуть вітати, чи будуть там махати, там, ну як, тут, там, в принципі, навіть якщо вони програють, вони ж все одно вони не дали Україна.
Мгм.
А, і для цього треба було, да, якісь тектонічні зміни в масовій свідомості, такий тренд на українське. Не тільки Зеленський в Тайвані або там Україна в Америці, що теж було, насправді, це важко осягнути нашим громадянам, але уявити, щоб в Далласі там заїжджає на якусь там заправку машина і виходить там два чувака і такі, слухай, ти там бачиш, як там в Україні там наваляли. Це просто фантастика. Їх, їх би в Далласі не цікаво, мабуть, навіть якщо би з кимось там почала війну, там, не знаю, там Італія.
Мгм.
Тобто це не, ну, ж, попасти в порядок денний обичного американця
Це дуже важко. Мгм.
дуже важко, їм реально пофігу. Тобто вони наддержава, і навіть коли вони там воювали в Іракі, у них там серйозні проблеми, типу, ну там ми ж імперія, у нас там війська розберуться, типу, що там проблеми, дипломатія, щось. Я думаю, навіть Китаєм Да.
Це правда, це правда.
Так от, е, і до чого я це кажу? І е, ми зараз попали в такий порядок денний росіян. Е, це я спочатку, я коли було цих відео пару, я думаю, може це щось перепутано, але це зараз правда. Це несеться масово, про це пишуть ФСБшники.
Мгм.
Тобто в Москві щось там на вечеринці включили Вірку Сердючку, і щось там, там оце Україна буде щось там танцювати. Хай це Вірка
Я бачив на Кубані. <laughs> На Кубані я бачив.
на, на Кубані, в Москві, було в Білгороді, в Криму, тобто це несеться. Я все, я, я, для мене пазл склався. Я переконаний, коли будуть заходити, ми заходимо в Курск, а вони стоять українські прапорцями, махають і кажуть, там ми русські на Україні, слава, а ви там новий тренд. Ну, все, отак от воно і буде.
Мгм. Зрозуміло. Е, дивись, ще питання у мене з приводу ракетних обстрілів, тому що все, на що вони спроможні, то е, просто ракетами обстрілювати мирних громадян, інфраструктуру. А, Київ обстріляли вчора. А, тому як ти думаєш, е, чому вони це роблять? Схиляють до перемовин? І ще одне питання, чи вони хотіли включити в війну НАТО, цей обстріл по Польщі, так, ракетний обстріл, який відбувся. А це такі маніпуляції, це така хитра гра, типу, їхня. Чи це провокація, чи це, не знаю, що просто в кінці сказати, що ми не воюємо проти України, ми воюємо проти всього світу, як вони кажуть на телебаченні, там Америка, Європа і так далі.
Е, ну, у, у них яка штука. Для внутрішнього споживача їм не можна, вони ніколи не визнають, що вони якби там програли Україні. Ну, навіть коли будуть заходити українські війська, вони прекрасно будуть розуміти, там решта, хто там буде сидіти десь в передгір'ях, десь там спочатку цих, і де вони там гірська ця гряда, на, на Уралі, мабуть, щось у них там гори. Я от ще не вивчав, не вивчав географію цих от колоній майбутніх, но, ну, окей, десь там точно в, в китайських цих от пустельних е, схилах, десь вони, вони будуть писати, так це же НАТО зайшло, це же не Україна зайшла. А, але це для внутрішнього споживача воно вже не працює, тому що багато хто з військових, якби от уже так пише, типу, да, там от українці, вони там то, то, вони молодці, у них такого нет. І справді, попри те, що у нас вистачає недоліків, але я завжди оглядаюсь на російську армію, розумію, що у нас те, що в них за норму, ну, у нас би це призвело реально, ну, до бунтів. Тобто це навіть не справа в тому, що якісь там невдоволення побутового рівня, це просто би е, така, ну, українська оця не, якісь от таке нахабна автономність, що завжди якби там про себе подумають, то воно б дозволило так, ну, таких зазнавати принижень. Тобто там, ну, реально. І це стосується всіх, від, від, від піхотних частин до спецназу російського, тобто реально є, є приниження абсурдне, маразне, і всі знають, але терплять. Е, тому е, фактично е, ми і так зрозуміло, що багато де шагнули перед ними, але вони це визнають. Вони це визнають, що ми набагато їх обігнали по багатьох речах і що вже армія тут сильніше, хоча це звучить якби дуже-дуже е, дивно, але вже це ми спромогли зробити. Е, і відповідно, е, вони зараз для того, щоб якось собі зменшувати от ризики цього бунта, їм доводиться придумувати, що це там побіділо їх там суто НАТО, е, і їм треба в будь-якому випадку перемир'я е, для того, аби е, підтягнути рівень своїх збройних сил. Тобто у них, ну, теж вони якоїсь із частин маразму вони хочуть позбутися. Е, це небезпечно. Ну, і це такі е, ризики є, як, да, там є, наприклад, там, от як в цій, в категоріях національної безпеки є там виклики, ризики там і загрози, там різної ступеню, якби там актуальності, наскільки воно проблема. То це для нас е, поки що не є якась там загроза, але, скажімо, потенційний є ризик, що якщо вони виграють якийсь там час, вони спроможуться підняти свою е, боєспособність, mm-hmm. забравши прагматичні якісь там речі з, з командування, з управління і з підходу якби до війни, заберуть і стануть трошки ефективнішими. Я не думаю, що це призведе до тих наслідків, про які вони мріють, і які у них є єдина. У них зараз от рожевий план, рожева мрія росіян. У нас е, озвучують такі оцінки, що, в принципі, я би навіть так далеко не, не забігав, але це вже звучить якби з дуже серйозних людей. Да? Це говорить там міністр оборони, керівник ер ен бе о, це говорить керівник ГУР про Крим, про Донецьк, про Луганськ. Тобто, наприклад, там мені для цього треба володіти картинкою, е, де, що, куди, кількість, якби, планів наших союзників, щоб робити такі, якби, е, ну, скажімо так, малювати великими мазками. І ми розуміємо, що це у них ніфіга не пропаганда. Тобто звучить, тому що так само, як Херсон був не, не пропагандою, так само і розуміємо, що Крим, Донбас буде е, нічого не пропагандою. І, а я так, ти ми ж зараз сидиш десь, і ти думаєш, ну ніфіга собі, у нас, у нас амбіції на майбутнє. Але ж це ще, це ще не межа, тобто там ще є багато у нас чого цікавого, просто що це поки що ми з дипломатичних міркувань командування не буде озвучувати. Е, Але це що у нас. А от що у росіян? От я їх уважно читаю, е, і у них зараз єдиний план спасіння – це нужно вытянуть время, нужно замириться, нужно, хтось каже, прогнать Путина, хтось каже, надо укрепить Путина, э, нужно провести реформы, и вот тогда вся Россиюшка как мобилизируется, как соберется, да как запустятся заводы, да как в сталинские времена, мы всем им наваляем. Оце у них єдиний якби план. От. Відповідно, у них, ну, у них, у них немає, я не чув жодного разу, що вони кажуть, ну от все, от зараз ми в березні, ми дійдемо до Києва, от ми от уже в квітні все, будемо у Львові, всім наваляємо, все, ми, нема таких.
Вони за три дні хотіли це зробити, але все, пропало все.
Да. Да. Ну, і з цього, і з цього ми переходимо. То якщо російська мрія – це припинити якби знущання над ними Збройних сил е, і якось е, заміритися, то їм для цього треба, е, в військовому плані вони нічого не можуть зробити. Як сьогодні написав один московський паблік, е, такі, до речі, я, я спочатку не думав, що це якийсь ес бе у його ведуть, але це не ес бе у, це не величезний московський паблік, просто що це, видно, ведуть московські ліберали, які такі імперчики, ну вони якби такі скептичні, противні, тому що, ну, вони ж та, ти ж Москва-та, Тебе что, денег там много, а Путин не Путин, все равно будем жить. Ну і вони справді, Москва, ми її не спалимо всю навіть при любому випадку. Так от, е, що вони пишуть? Ну, за сьогодні там обесточено столько-то областей в Україні, ракетний обстріл успішний. Але дають таку хитру ремарочку, кажуть, ну, видимо, конечно, наша армия не может сейчас похвастаться чем-то на фронте, поэтому мы хвастаемся только тем, что мы обестачиваем, якби, київські города. І вони, стратегія оцього геноциду, це єдине, що може в сподіваннях їхніх примусити нас до якогось перемир'я. От, от, от і все, для чого ці обстріли. Тобто у них реально не стріляють по військових об'єктах, тому що по військових об'єктах не, немає, ну, що вони там взорвуть, там якийсь там танк, склад, боєприпаси. Це байдуже, це нічого не змінить.
Але контрнаступ буде все одно продовжуватися.
Звичайно, звичайно. І вони, це ж фактично, тут іде ще, можливо, навіть психологічно, знову ж таки, війна з НАТО, це йде адресат на внутрішню аудиторію для Росії, щоб якось їх мобілізувати і применшити свої, якби, от, ну, проколи, не кажучи грубіше.
Мгм.
А обстріли мирних міст, з одного боку, якби, спроба, можливо, потенційно, якби, зробити нам побутові проблеми, які би нас схилили до якогось там навіть більш вигідного нам перемир'я, тому що вони сподіваються, їм пауза просто треба, смертельно треба. Ну, тобто діло в тому, що коли ми кажемо про паузу на фронті, це просто йде про кількість снарядів.
Я розумію, так.
Зараз, сьогодні, от ми там офіцер один скидав, снаряд двадцять другого року випуска в росіян знайдений на фронті. І хтось може подумати, вау, як круто, новий снаряд, але це так не працює. Стріляють снарядами двадцять другого року випуску, це коли кінчилися всі попередні. І гармати Д один, радянський мотлох ще з сорок четвертого року. Ну, це в будь-якому випадку гармата, яка стріляє, ну, маю на увазі, да, відносно порівнювати Цезар і Д один, чи порівнювати три сімки і Д один, ну, це так не вийде.
Мгм.
Хоча може, може бути це непогана гармата, але все одно це на покоління, на два старіше. Так от, ці гармати теж тянуть не від доброго життя далеко і масово, тому що воно може стріляти отим мотлухом, що лишився зі снарядів. І про те, що не вистачає сто двадцять других снарядів, теж росіяни верещать. І скільки було залишено снарядів в Харківській області, теж і вони, і наші заявляли. Так от, відповідно, у них голод навіть кадр снарядний, тобто це проблематика. Це проблематика, тут ти не зможеш воювати, якщо у тебе снарядний голод, а все, на чому трималася зараз російська ще от зараз якісь наступальні спроможності, це просто перевага в артилерії. Якщо ми зрівняємося, ну це, це, це не, це не паритет, це катастрофа.
Так.
О. Відповідно, їм треба от любою ціною якийсь мир, страх, жах, для цього йдуть обстріли мир.
Мгм.
І другий момент, я думаю, що вони сподіваються зробити картинку якоїсь обезпечення України, щоб на Захід теж щось ретранслювати.
Мгм. Так, ну я хочу зараз сказати дякую нашим партнерам. От є нова інформація, що Сполучені Штати Америки також виділили новий пакет військової допомоги на чотириста мільйонів доларів. І Зеленський вже віддячив їм, і також інші країни підтягуються і допомагають Україні. Друзі, дякую. З нами сьогодні був ЄВГЕН Карась. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі і підтримуйте український контент.